Привіт, друже! Якщо ти ще не вмієш читати та писати, то нехай тобі допоможе дорослий. Дивись на картинку та визнач перший звук. Запиши літерою і прочитаєш, яке в тебе вийшло слово. Ти готовий? Тоді починаємо. Дідусь. Перший звук в слові Д. Яблуко. Перший звук в слові Я. Корова. Перший звук в слові К. Учень. Перший звук в слові У. Юпітер. Перший звук в слові Ю. А тепер подивись, яке в тебе вийшло слово. Дякую. Так, молодець, це слово дякую. До побачення, до нової зустрічі!